Одне яйце знайшли тут. Ну, воно не скатилося, бо там солома. От. Видно, якась молоденька біла курочка знесла таке яєчко. Значить, работають. Одна полізла, значить, полізуть і всі. В ті гнізда ще ніхто не залазив. І залазять, дивляться, але більше нічого. Кури під дощом гуляють. В старому курятнику йдуть ремонтні роботи. А ці не хочуть заходити, сидять на вулиці. Доброго вечора. Дякую, що ви знаходитесь з нами. А знаходитесь ви на каналі Людок Україна. Тут у нас капець. Що робиться? Поли зняті. Тут не було взагалі, стінка була дерев'яна. Хтось так строїв, непонятно як. З дерева була стінка. Тепер треба стінку зробити. Оце убрати. Цю перегородку убереться, убереться. І буде все по-новому. Це такий у нас короб. Накидали туди перегною. Ще землі додали. І будемо садити цибульку. До речі, ось о, інжир є з фігами. Але толку з нього ніякого. Вже не хочу укривати, гратися, фіги все одно не достигають. Треба його укривати постійно. Надію, що хтось його забере.
Ось о фіги. Стоять без листів. А потім буду обрізати малину. Цибульку я замочила в розчині, соленому розчині. Столова ложка на три літра води. Ну, десь півгодинки, може сорок минут постояла. А тепер зілью воду і буду, ну я тут буду щільненько садити. Десь приблизно отак. Бо я потім беру на зелень її. Десь отак. Щось оставляю, щось на зелень забирається. І ще в цій грядці щось буде потім додатково досаджено. Ну, рослина. Або перці, або огірки. Ну, щось буде тут ще. І я це, цю цибульку, яка там гарніше оставляю, що така мені не подобається, на зеленуху забираю, заморажую разом з укропом. І отак потихеньку-потихеньку зараз засадимо цю грядочку. А от інжир мені, звісно, шкода. Він у нас на Чернігівщині не достигає ніяк. І в прошлому році я його і накривала, і робила йому тепличку. І все одно ці фіги не доспіли. Бачите, просто тупо померзли. А тут ну все не достигли. Їх просто приморозило. Не знаю, в нашому регіоні ця рослина не росте. От такі то справи. Ще он голден є. Яблучка на дуже смачні. Зараз будемо збирати гриби у себе на участку. І в ліс не треба ходити. Трохи переросли, але нічого, жарені вони вкусні. Це п'ята. Я просто провтикала, що вони тут є у мене.
Значить, будемо такими їсти. Все, п'ята прямо кусту інжира. Фіги висять. І опята ростуть. Підемо ще шукати. Вон бачу. Да, провтикала я трохи їх. Я забула. Ну, що поробиш? Болячка така штука. Та й мені казали, що після хімії, після цього всього, що проблеми трохи з пам'яттю будуть. Головне, щоб не забути, як тебе звуть. О, на вечерю буде. Прийшла різати малину. Тільки убрала гриби. Сижу опять опята. Зараз будемо брати малину. Це малина Палана. Я її під корінь зараз убираю. І взагалі треба по-другому розсадити. Але поки часу немає. Ні у чоловіка, ні в мене. Він нічого не встигає. Я теж нічого не встигаю. Тільки до малини добралися. Уже ежевика чи малина ежевика аж в землю вросла. А то, що мені не було коли. Так що приступаємо до роботи. Туди-сюди. Малину вже вирізали. Красну смородину вирізали, чорну вирізали, одні кучки лежать. Ще ось ежевику треба вирізати. Це агрус рожевий треба вирізати. Зараз переходимо до білої смородини. І так пойдемо, пойдемо. Коротше, цілий день в садку. Чеснок висадили, цибулю висадили. Ще клубніку там прибрати треба трохи. Не було коли, уси попроростали, треба повиривати. Вже багато-багато роботи. Отак. Отакий садок виглядає. Ще треба голубіку трохи підкормити.
О. І вперед. А як ви свій день проводите? В селі завжди є робота. Зранку до вечора. Хочеш, не хочеш, а працювати треба. А працювати треба. Залишки яблучка. До речі, дуже смачні. Я не пам'ятаю, як вона називається, ця яблуня. Десь записувала, записувала і десь ті записи ділися. Оце голубіка в коробі ось. Да, натулила я, звісно, дуже сильно. Один коло одного. Поки воно було мале, вроді нічого. А як виросло, то вже стало чогось. Мало місця. А це фундук, який щось його вічно з'їдаємо, його вічно поливаємо антихрущом, а толку з нього ніякого немає. От що з цією робити? Вона вся, вся в такому какашці. Зараз будемо її повністю чистити, вбирати. А от такі оставляти чистенькі. А ці треба буде удаляти всі. Отакі. І побризгати, обробити мідним купоросом. Чи желізним купоросом, треба почитати. Отакі то справи.